Вони методично знищувались протягом останніх чотирьохсот, можна сказати, навіть шестисот років, але не були знищені саме завдяки таким людям, як Петро Тимофійович. Тому вшанування пам'яті як такої – це дуже важлива нагода нам ще раз всім зрозуміти, наскільки важливо пам'ятати те, хто ми, звідки ми прийшли і куди ми йдемо. Тому що, не знаючи своєї історії, ми не можемо будувати своє майбутнє. Вс-, будь ласка, прошу і закликаю всіх пам'ятати, хто ми, а ми українці, пам'ятати ті жертви, які були покладені на, е, терені нашої держави для збереження нашої ідентичності, нашої соборності та нашої незалежності. Дякую всім вам, хто пам'ятає, дякую всім, хто нас зараз захищає, дозволяє нам вшановувати нашу пам'ять, наших видатних академіків, героїв України. Слава Україні!
Героям слава і дякуємо щиро і за підтримку, і за вітальне слово.